Нещодавно підсумували роботу літньої школи гідів «Історія навколо нас». Протягом 3 місяців учасники проєкту займалися на базі Музею історії міста Кам'янське. Нині навчання фінішувало. Близько 20 учасників отримали сертифікати та дарунки від партнерів. Деталі дивіться у сюжеті.
Директорка музею Наталія Буланова зазначає, проєкт школи гідів не завершується, а навпаки, масштабується у клуб української молоді «Історія навколо нас».
Ми можемо сказати, що мета проєкту досягнута, тому що цей проєкт створений для того, щоб учасники літньої школи, а це як вимушено переміщені особи, так і мешканці нашого міста, змогли отримати реабілітацію. Учасники літньої школи могли отримати нові знання і компетенції, могли соціалізуватися в нашому місті. Також вони змогли поліпшити свій психологічний стан.
Після офіційної частини учасники проєкту проводили екскурсію для жителів та гостей історичною зоною нашого міста – Верхньою колонією.
Останній тиждень ми готувалися саме до проведення цієї екскурсії. Ми ділили вже підготовлений текст нами, розучували його разом з дітьми, пояснювали їм якісь деталі з історичної, архітектурної точки зору, щоб вони були в курсі і могли також цікаво розповісти екскурсантам, учасникам екскурсії. Основною ціллю і моєю метою, власне, було те, щоб об'єднати дітей, подружити, щоб у них були друзі.
Учасник школи ділиться, програма була дуже цікава, тож хлопець радіє, що їх долучать до наступних етапів її розвитку.
Це було просто неймовірно. Ми не тільки відвідали за програмою купа цікавих місць, нас навчили самому процесу дослідження історії.
Проєкт реалізується за фінансової підтримки програми Culture Helps – «Культура допомагає», яка імплементується іншою освітою спільно з ЗУЗА за підтримки Європейського Союзу.